Частина друга, розділ десятий. Син мудрий потіха для батька, а син нерозумний то смуток для неньки його. Не поможуть неправедні скарби, а справедливість від смерти визволює. Не допустить Господь голодувати душу праведного, а набуток безбожників згине. Гледача рука до вбоства веде, рука ж роботяща збагачує, хто літом збирає син мудрий, хто ж дрімає в жнива, син безпутній, благословенства на голову праведного, а уста безбожним прикриє насильство. Пам'ять про праведного на благословення, а ймення безбожних. Загине. Заповіді мудросердий приймає, але дурногубий впаде. Хто в невинності ходить, той ходить безпечно, а хто кривить дороги свої, буде виявлений. Хто оком моргає, той смуток дає, але дурногубий впаде. Уста праведного то джерело життя. А уста безбожним прикриє насильство. Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі вини. В устах розумного мудрість знаходиться, а різка на спину безтямного приховують мудрі знання, а уста нерозумного близькі до загибелі. Маєток багатого. Місто твердинне Його, погибель убогих їхні злидні. добірок праведного на життя, прибуток безбожного в гріх. Хто на почування стереже, той на стежці життя, а хто нехтує картання, той блудить. Хто ненависть ховає, того губи брехливі, а хто наклепи ширить. Той дурноверхий не бракує гріха многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний, язик праведного то добірне срібло, а розум безбожних мізерний. Пасуть багатьох губи праведного, безглузді ж умирають з нерозуму. Благословення Господнє, воно збагачає. І смутку воно не приносить з собою. Не шляхетне робити забава не вігласа, а мудрість людині розумні. Чого нечестивий боїться, те прийде на нього, а прагнення праведних сповняться. Як буря, яка пронесеться, то й гине безбожний, а праведний має довічну основу. Як оцет зубам, і як дим для очей, так лінивий для тих, хто його посилає. Страх Господній примножує днів, а роки безбожних вкоротяться. Сподівання для праведних радість, а надія безбожних загине. Дорога Господня твердиня невинним, а загибель злочинцям. Повік праведний не захитається, а безбожники не поживуть на землі. Уста праведного дають мудрість, а лукавий язик буде втятий. Уста праведного уподобання знають, а уста безбожних лукавство.